Стівен Кінг. Таємне вікно, таємний сад. 42. Морт навчався на третьому курсі. Якраз тривав весняний семестр. На курсі з літературної творчості, який він відвідував, детально розглядали такий жанр, як оповідання. Викладав у них такий собі Річард Перкінс-молодший, який написав два романи. Критики сприйняли їх дуже схвально, а от примірників продалося мало. Морт спробував було прочитати один і вирішив, що в хороших рецензій і поганого продажу лише одна причина – незрозумілість самої книжки. Але поганим викладачем той чоловік не був. У всякому разі, він не давав їм нудьгувати. Курс відвідувало десь із 12 студентів, і одним із них був Джон Кінтнер, першокурсник, який, проте, мав спеціальний дозвіл ходити на заняття. На думку Морта, він цього заслуговував. Той висушений південним сонцем крекер дуже круто писав. Вимогою курсу було, щоб кожен із них написав або 6 коротких оповідань, або 3 довгих. Щотижня Перкінс вибирав ті з них, які, на його думку, викликають найжвавіше обговорення, і роздавав їх наприкінці заняття. Наступного тижня студенти мали прийти вже підготованими до обговорення і критики. Для таких курсів то була звична практика. І одного тижня Перкінс роздав їм оповідання Джона Кінтнера. Воно називалося... Як же воно називалося? Морт увімкнув воду, щоб наповнити кавоварку, але так і застиг, дивлячись неуважним поглядом на туман, що клубочився за панорамним вікном, і слухаючи, як дзюркотить вода. Ти з біса добре знаєш, як воно називалося. Таємне вікно, таємний сад. Та ж ні! Роздратовано викрикнув Морт у порожній будинок. Він розлючено й інтенсивно думав, твердо вирішивши заткнути диявольський голосок раз і назавжди. І раптом назва спливла. «Миля воронячої лапи», – переможно вигукнув він. Те оповідання звалося «Миля воронячої лапи», і ніяким боком воно ні з чим не було пов'язане. Та тільки то була не зовсім правда, і йому не потрібен був тихий голосок, що причаївся в натрах його зболеної голови, який би на це вказував.
Перед тим, як зникнути невідомо куди, якби його запитали, Морт би сказав у В'єтнамі, бо саме там більшість із них зникала безвісти наприкінці 60-х, принаймні молоді чоловіки. Кінтнер здав 3 або 4 оповідання. «Миля воронячої лапи» було не найкращим із його творінь, але чудовим попри це. З усіх студентів на курсі Річарда Перкінса-молодшого Кінтнер, вочевидь, найкраще володів письменницькою майстерністю. Викладач ставився до хлопця майже як до рівного собі і мав на це повне право, бо за нескромною оцінкою Морта Рейні Кінтнер писав набагато краще за Річарда Перкінса-молодшого. Але якщо вже на те пішло, Морт і себе вважав кращим за нього письменником. Та чи писав він краще за Кінтнера? А-а, заперечно промовив він собі під носа, вмикаючи кавоварку. Я був на другому місці. Так, Морт був на другому місці, і йому це страшенно не подобалося. Він знав, що більшість студентів, які записувалися на курси письменницької майстерності, просто марнували час, піддавалися своїм примхам, перш ніж облишити дитячі мрії та перейти до вивчення того, що стане їхньою роботою у реальному житті. Уся письменницька майстерність, яка їм потім знадобиться, буде зводитися до статей в общинному календарі місцевої газети чи створення реклами посудомийного засобу «Ясно-синій бриз». Морт упевнено йшов на заняття до Перкінса, розраховуючи на те, що буде найкращим, бо інакше ніколи не було. І саме тому Джон Кінтнер став для нього дуже неприємним сюрпризом. Морт пригадував, що якось раз намагався з тим хлопцем поговорити, але виявилося, що Кінтнер, який у класі відповідав лише тоді, коли його запитували, розмовляв зовсім безладно. Коли йому доводилося говорити, він мимрив і затинався, наче син якогось нужденного гречкосія, чия освіта закінчилася у 4 класі. Очевидно, його голос міг нормально звучати лише на письмі. І ти його вкрав. Заткнися, процідив він. Просто заткнися. Ти був на другому після нього місці, і тебе це дико бісило. Ти зрадів, коли він зник, бо ти знову міг бути першим, як і раніше, як і завжди. Так, правда. А через рік, уже готуючись до випуску, Морт прибирав у комірчині вбогого помешкання, яке орендував разом із двома іншими студентами, і надибав стос роздруківки із письменницького курсу Перкінса. У пачці було лише одне оповідання Кінтнера «Миля воронячої лапи».
Він згадав, як сидів тоді на пошарпаному, просмердженому пивом килимі у своїй кімнаті і читав оповідання, і в душі здіймалася хвиля давно забутих заздрощів. Інші роздруківки він викинув, але цей забрав із собою, хоча причини для цього йому не дуже хотілося уточнювати. На другому курсі Морт надіслав оповідання у літературний щоквартальний Аспен Квотерлі. Його прислали назад із припискою, мовляв, тим, хто читав, воно сподобалося, хоча кінцівка здалася доволі інфантильною. У тій записці, яка була, на Мортову думку, зверхньою, але водночас страшенно захопливою, йому радили надсилати інший матеріал. За наступні 2 роки він відправив ще 4 оповідання. Жодного не надрукували, але кожен аркуш відмови супроводжувала персональна записка від редактора. Морт переживав усі прояви агонії письменника, якого не хочуть публікувати, коли оптимізм змінюється глибокою зневірою. Бували в нього дні, коли він вірив, що підкорити вершину Аспен Квотерлі – це лише питання часу. А іноді він був твердо переконаний, що вся редакція, усі як один занудні тонкошиї окулярники, просто грається з ним, дражнить його так, як хтось може дрочити голодного пса, тримаючи в нього над головою шмат м'яса і відсмикуючи, коли той підстрибує. Іноді він уявляв, як один із редакторів тримає якийсь його рукопис, щойно витягнутий із цупкого конверта, і кричить: «О, гляньте, знов писульки того мудила з Мейну. Хто цього разу хоче написати йому цидулку?» І всі душаться від сміху, а може, навіть качаються по підлозі, вкритій постерами із Джоан Баез та Мобі Грейп у Філморі. Але переважно Морт не піддавався цій сумній параної. Він розумів, що пише добре і що публікація – це лише питання часу. І того літа, працюючи офіціантом у ресторані «Рокленд», він згадав про оповідання Джона Кінтнера. Десь воно ще мало валятися на дні багажника. Зненацька йому сяйнуло. Морт поміняє назву і відправить милю воронячої лапи у Аспен Квотерлі під своїм іменем. Згадав, як іще подумав тоді, що таким чином пожартує над ними. Хоча в чому мав полягати жарт, тепер, озираючись назад, зрозуміти не міг.
Проте він пам'ятав, що зовсім не збирався публікувати те оповідання під своїм іменем, або якщо десь глибше такий намір у нього й був, то він його не усвідомлював. У разі малоймовірної згоди редакції на публікацію він би відмовився, пославшись на те, що хоче ще трохи над тим оповіданням попрацювати. А якби йому відмовили, то він, принаймні, позловтішався думкою, що Джон Кінтнер теж не дотягував до Аспен Квотерлі. Тож Морт надіслав оповідання. І його прийняли. І він дозволив його прийняти. І йому надіслали чек на $25. Гонорар, так його називали у супровідному листі. А потім оповідання надрукували. І Мортон Рейні, якого охопило запізніле почуття провини через те, що він накоїв, перевів чек у готівку і одного дня запхав купюри у скриньку для бідних у церкві Святої Катерини в Огасті. Але відчував він не лише провину. О, ні. Морт сидів за кухонним столом, сперши голову на руки, і чекав, коли націдиться кава. Голова у нього розколювалася. Він не хотів думати про Джона Кінтнера і оповідання Джона Кінтнера. Те, що він зробив із милої воронячої лапи, було одним із найганебніших учинків у його житті. Тож чи дивно, що стільки років це ховалося у глибинах підсвідомості і тільки зараз випливло? І йому було дуже шкода, що він не може поховати цей випадок знову. Врешті цей день повинен був стати дуже важливим, чи не найважливішим у його житті, а може, навіть останнім у його житті. Він має думати про похід на пошту, він має думати про конфронтацію із шутером, але його розум ніяк не хоче облишити ту сумну подію із часів сивої давнини. Коли Морт побачив той журнал, справжній журнал із його прізвищем над оповіданням Джона Кінтнера, то відчуття було таке, наче він щойно прокинувся після того, як ходив уві сні і під час цієї несвідомої прогулянки скоїв щось жахливе і непоправне. Як він міг допустити, щоб усе так далеко зайшло? Це ж мав бути жарт заради всього святого, аби просто погигикати трішки. Але він усе-таки це допустив. Оповідання надрукували, і на світі було щонайменше 12 людей, які знали, що його написав не він, насамперед сам Кінтнер. І якби хтось із них випадково натрапив на те число Аспен Квотерлі. Сам Морт, звичайно, нікому не казав, просто чекав, холонучи від страху.
Наприкінці того літа та на початку осені він дуже мало їв і спав. Дуже схуд, і під очима намалювалися широкими мазками темні кола. Серце ходором ходило в грудях щоразу, коли дзеленчав телефон. Якщо дзвонили йому, він підходив до апарата на штивих ногах, відчуваючи на лобі краплини холодного поту, переконаний, що це Джон Кінтнер, і перші слова, які зірвуться з губ Кінтнера, звучатимуть так: «Ти вкрав моє оповідання, і з цим треба щось робити. А почну-но я всім розказувати, який ти злодюга». А найнеймовірніше було те, що він прекрасно все розумів. Знав, якими можуть бути наслідки такого діяння для молодого чоловіка, який сподівався зробити кар'єру письменника. То було те саме, що грати в російську рулетку базукою. Та все ж таки, все ж. Але осінь минула без подій, і він помалу почав заспокоюватися. На зміну тому числу Аспен Квотерлі прийшло нове. Те число більше не лежало на столах у залах періодики бібліотек по всій країні. Його відправили в книгосховище чи перенесли на мікроплівку. Проблеми воно ще могло спричинити. Морт безрадісно припускав, що з цією загрозою йому тепер доведеться жити все життя. Проте, чого очі не бачать, того й серцю не жаль. А в листопаді того року надійшов лист із Аспен Квотерлі. Морт тримав його в руках, роздивлявся своє ім'я на конверті і раптом затремтів усім тілом. Очі наповнилися якоюсь рідиною, занадто гарячою та їдкою, щоб бути слізьми, і конверт спершу подвоївся, а потім потроївся. Викрили. Мене викрили. Хочуть, щоб я відповів на листа, який вони отримали від Кінтнера, чи Паркінса, чи когось із інших студентів того курсу. Мене викрили. Цілком спокійно і раціонально Морт зважив можливість скоїти самогубство. У його матері було снодійне в пігулках. Він міг його випити. Від усвідомлення, що є метод владнати проблему, Мортові трохи відлягло від серця. Він розірвав конверт і витяг звідти аркуш паперу. Складений. Якусь мить, що тяглася нескінченно довго, він тримав його у руці і роздумував, чи не краще буде спалити, не читаючи. Морт не був до кінця певен, що витримає, побачивши пряме звинувачення. Йому здавалося, що воно може довести його до божевілля.
Ну, чого ти, чорт забирай, наважуйся вже. Бодай на наслідки скоєного ти подивитися можеш. Не можеш гідно їх витримати, то хоч подивися заради Бога. Він розгорнув аркуш. Шановний Морте Рейні, наші читачі дуже схвально відгукуються про ваше оповідання «Вороняче око». Прошу вибачення за те, що цього листа ви отримали не одразу, але, правду кажучи, це ми сподівалися одержати від вас звістку. Протягом цих років ви незмінно надсилали нам твори, тож ваше мовчання тепер, коли ви нарешті досягли успіху і надрукувалися, трохи бентежить. Якщо вам не сподобалося те, як опублікували ваше оповідання, шрифт, дизайн, розташування, ми сподіваємося почути ваш відгук. А тим часом, як щодо іншої оповідки? З повагою, Чарльз Палмер, молодший редактор. Того листа Морт перечитав двічі, а потім вибухнув реготом, хрипким і гучним на весь будинок, що, на щастя, стояв порожній. Він чув про сміх, від якого надривають живіт, і, безперечно, то був він, якраз такий сміх. Морт відчував, якщо зараз не припинити сміятися, то його живіт справді лусне і кишки розсиплються по підлозі. Він ладен був накласти на себе руки, наковтавшись матерних снодійних пігулок, а вони цікавляться, чи не засмутив його шрифт, яким надрукували оповідання. Він думав, що його кар'єра скінчилася, ще навіть як слід не розпочавшись, а вони хочуть іще, ще. Морт сміявся, хоча це більше нагадувало завивання, поки надривний сміх не переріс в істеричні сльози. Тоді сів на диван, перечитав листа від Чарльза Палмера і плакав, поки знову не захотілося сміятися. Врешті пішов у свою кімнату, ліг, підмостивши ззаду подушку саме так, як він любив, і заснув. Йому це зійшло з рук. Саме такою була розв'язка. Йому зійшло з рук, і він більше ніколи не робив нічого навіть віддалено подібного. І все це відбувалося приблизно з 1000 років тому. І чому саме зараз до нього повернувся цей привид із минулого? Морт не знав, але мав намір не думати про це. До того ж зараз, сказав він порожній кімнаті і енергійно покрокував до кавоварки, намагаючись не звертати уваги на біль у голові.
Ти знаєш, чому думаєш про це зараз? Замовкни, недбало світським тоном проказав Морт. Але руки, коли він брав сайкл, стремтіли. Не все можна приховувати вічно. Морте, ти, ймовірно, хворий. Заткнись, я тебе попереджаю, тим самим світським тоном сказав він. А може, й дуже хворий. Власне, це схоже на нервовий зрив. Заткнися! Заволав Морт і з усією силою, на яку був тільки здатен, пожбурив скляний кавник. Той пролетів над стільницею через усю кімнату, перевертаючись у повітрі, хряснув об панорамне вікно, розбився на дрібні скалки і мертвим дощем посипався на підлогу. Від підлоги до стелі по шибці відразу зазміїлася довга срібляста тріщина. Починалася вона в тому місці, де вдарився кавник. Морт почувався, мов людина, у якої така сама тріщина проходить просто посередині мозку. Але голос замовк. Незворушно пройшовши у спальню, він узяв будильник і повернувся до вітальні. Дорогою поставив будильник на 10:30. О 10:30 він поїде на пошту, забере свій пакунок, доправлений Федерал Експресом, і статечно візьметься до діла, щоб залишити нарешті цей кошмар позаду. Але доти він спатиме. Спатиме на канапі, там, де йому завжди спалося найкраще. Ніякого нервового зриву у мене зараз немає, прошепотів він до тихого голосу. Але тихий голос більше не сперечався. Морт подумав, що він, імовірно, відлякав той тихий голос. Він дуже на це сподівався, бо тихий голос однозначно лякав його. Очима він відшукав сріблясту тріщину на шибці і провів по ній самозаглибленим поглядом. Морт думав скористатися покоївчиним ключем. У кімнаті було темно, його очам знадобилося кілька хвилин, щоб призвичаїтися до сутіні. Їхні голі плечі, перелякані очі, він кричав, не міг згадати що, і так ніколи не наважився спитати в Еммі, але то мусило бути щось з біса страшне, судячи з виразу їхніх очей. Якщо я колись і міг пережити нервовий зрив, подумав він, роздивляючись блискавкову беззмістовність тріщини, то хіба що тоді. Чорт, та цей лист від Аспен Квотерлі і близько не нагадував той день, коли ти відчинив двері мотельного номера і побачив свою дружину з іншим, слизьким агентом із продажу нерухомості, який приїхав із якогось задристаного містечка у Теннессі.
Морт заплющив очі, а розплющив їх знову тому, що гучно заволав інший голос. Цей уже належав будильнику. Туман розсіявся, вийшло сонце, і настала пора вирушати на пошту. 43. Дорогою туди його зненацька охопила впевненість, що фургон Федерал Експрес уже приїжджав і поїхав. І Джулієт, стоячи біля віконця із безпорадним і дурнуватим виглядом, похитає головою і скаже, що для нього нічого немає, вибачте, а його доказ розвіється, мов дим. Відчуття було ірраціональне, як людина обережна, Герб ніколи не обіцяв того, чого не міг виконати, але Мортові ніяк не вдавалося його позбутися. Він ледве не штурханами випхав себе із машини, і доріжка від дверей поштового відділення до віконця, за яким, сортуючи пошту, стояла Джуліет Стокер, здавалася йому довжелезною, наче тяглася 1000 миль. Наблизившись, він хотів заговорити, але не міг витиснути із себе ні слова. Губи ворушилися, проте в горлі було занадто сухо, щоб із нього вийшли якісь звуки. Джуліет звела на нього очі і відступила крок назад. Вигляд у неї був стривожений. Хоч і не такий стривожений, як тоді в Еммі з Тедом, коли він відчинив двері номера в мотелі і націлив на них револьвер. Пане Рейні, що з вами? Морт прокашлявся. Пробачте, Джуліет, у мене раптом горло стиснуло чомусь. Ви дуже блідий. У її голосі він почув нотки, що з'являлися в багатьох жителів Ташмора, коли вони розмовляли з ним. То була певна гордість, але з присмаком роздратування і поблажливості, ніби він був вундеркіндом, який потребував особливого догляду і годування. Учора ввечері щось не те з'їв, здається, пояснив він. Федерал Експрес що-небудь для мене привіз? Ні, нічого не було. У відчаї Морт схопився знизу за стійку, і секунду-дві здавалося, що він знепритомніє, хоча майже відразу зрозумів, що вона сказала не це. Вибачте, що? Вона вже відвернулася. Його погляду відкрилася пругка сільська дупця, поки її хазяйка коперсалася у кількох пакунках, що лежали на підлозі.
Я кажу, щось одне там було, відповіла вона і, розвернувшись, штовхнула пакунок до нього по стійці. Морт побачив зворотну адресу ЕКММ у Пенсильванії, і тілом пройшла хвиля полегкості, неначе прохолодна вода полилася у пересохле горло. Дякую. Прошу. Знаєте, начальство сказилося б, якби знало, що ми роздаємо пошту, яку нам привозить той кур'єр із Федерал Експрес. Ну, я особисто вам за це дуже вдячний, сказав Морт. Тепер, коли журнал нарешті був у нього, він відчув потребу чим швидше вертатися, їхати вже додому. Потребу таку сильну і нездоланну, наче вона була первісним покликом. Причини він не зрозумів. До полудня лишалася ще година з чвертю, але потреба кликала. Виснажений і спантеличений, він уже й справді думав, чи не дати Джуліет чайові, щоб вона мовчала. А це неодмінно змусило б її душу, янки до самих кісток, обурено запротестувати. Ви ж не розкажете їм, правда? Грайливо спитала вона. Та ні за що. Він навіть спромігся вичавити із себе посмішку. Це добре, посміхнулася Джуліет Стокер, бо я бачила, що ви зробили. Він різко зупинився біля дверей. Що, вибачте? Кажу, бо якби ви сказали, мене б прибили. Вона уважно подивилася на його обличчя. Пане Рейні, ідіть краще додому, лягайте відпочивати. Надто вже у вас кепський вигляд. Джуліет, у мене таке враження, що я 3 дні пролежав, тобто весь той час, поки різні речі не трощив. Що ж, сказав він, ідея непогана, мене досі хитає. А зараз вірус ходить, ви могли його підчепити. Тут на пошту зайшли дві жінки із Кемп Вігмор, ті, яких усі в містечку підозрювали в тому, що вони лесбійки, хоч і потаємні. І Морт скористався нагодою вшитися. Він сидів у Б'юїку із синім пакунком на колінах і думав про те, що йому не подобається, як усі говорять про його хворобливий вигляд, а ще більше не подобається, які колінці викидає його мозок. Це неважливо, скоро все скінчиться. Він уже почав розривати конверт, як з пошти вийшли ті жінки і подивилися на нього. Вони посхиляли голови одна до одної. Одна жінка всміхнулася, друга дзвінко засміялась, і Морт раптом вирішив, що почекає і подивиться журнал уже вдома.